Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас нове надходження, така от беха 428, 2013 рік, укомплектована двохлітровим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система заднього приводу. Взута в 17 радіус легкосплавні диски в білому кольорі, зябра, повторювачі на дзеркалах, потонована, також має люк. Укомплектована парктроніками, автомобіль виглядає дуже ефектно та красиво. Без нарікань зовсім, друзі. Купе по салону. Задній ряд в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Передній ряд. Електропакет, датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультируль, клімат-контроль, шайба. Три режими їзди. Заявлений пробіг автомобіля 111 тисяч. Друзяки, кому така пушка? Ми знаходимося місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Всім спасибі.